Зараз у вас щось не виходить в житті, ви від чогось залежите, можливо, від якоїсь людини. Ви думаєте, що якісь люди, можливо, вам вас обманюють, вставляють вам палки в колеса, можливо, у вас є якісь суперники, недоброжелателі. Ви зараз знаходитесь на виборі між двома чоловіками, з якимось із них ви переписуєтесь. Можливо, ви себе ображеною почуваєте. Можливо, якийсь чоловік, це не у всіх програється, нічого не робить в вашу сторону, і ви за цього на нього дуже ображені. Ви працюєте разом з цим чоловіком. Чоловік стабільний, можливо, земної стихії. Ви думаєте, щоб почати з ним щось нове, нові відносини, нову сім'ю або перевести е, відносини на новий рівень. Ви дуже багато думаєте, ви боретеся за те, що вам потрібно. Хочете якусь стабільність мати в своєму житті, хочете заручитись підтримкою партнерів, гарних клієнтів знайти. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що у вас на порозі. Що у вас на порозі? Що станеться найближчим часом? На порозі. Стабільність. Все буде так, як